Вітаю, друзі! Від сьогодні ми спільно з нашим товаришем Мішою та волонтерами стартували з невеликою, але дуже важливою ініціативою «Єдині». Хлопці звернулись до нас з проханням надати інструмент для роботи, який допоможе працювати ефективніше, легше, швидше. Що ми й зробили? Адже вони працюють над розборами завалів після обстрілів будинків у Київській області. Дізнавшись більше про роботу хлопців та дівчат, ми наглядно зрозуміли, яка це не лише потрібна, але й тяжка справа. І як багато хто, долучаючись до неї, навіть не розуміє, з чого почати, які потрібні інструменти, авто та інше. Тож ми вирішили із волонтерами публікувати для вас на нашому ютуб-каналі коротенькі відео щотижня, де хлопці будуть працювати та ділитись з досвідом. Ми дуже хочемо, щоб такі відео стали корисними для починаючих волонтерів, а також залучати до волонтерства більше людей та більше компаній, котрі зовсім невеликими зусиллями могли би робити дуже гарну справу. Адже разом ми сила і все переможемо. Відтепер і надалі слово Михайлу.
Привіт! Мене звуть Михайло або Міша. Ми сьогодні в Горенці, це у нас вулиця Миру. Як ви бачите, мир тут доволі такий дивний. От, будинок на сто двадцять квадратних метрів був перетворений на руїни. У нас доволі багато людей. Це все волонтерчики. От. Ми вже рознесли е, середні стіни, які всередині будинку. От, е, для цього ми використовували багато різного інструменту. Ми брали ломи, ми брали кувалди, ми брали перфоратори, вони ж відбійні молотки. От, і ми брали ще болгарки, щоб вирізати всі батареї і всяку таку штуку. Тому насправді, коли в тебе є відповідний інструмент гарний, це дуже сильно допомагає тобі робити роботу більш вправніше, більш не витрачати дуже багато сил. О. До перемоги разом. Дякую. Сьогодні на локації у нас знов багато іноземців. Он вас. Там ще є іноземець, але я ім'я його не запам'ятав. Це наш улюбленець Мальфред.